Ні, ні, ні. Нет смысла. Привіт, PlayUA.
Привіт, PlayUA. Привіт, PlayUA. Привіт, PlayUA. Привіт, PlayUA. Привіт, PlayUA. Привіт, PlayUA.
Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! З вами PlayUA.
Иди сюда, мать твою, я тебя сейчас сам трахну, ты меня трахнуть хочешь?
Доброго ранку, це Юра. Він нас налаштовується спілкуватися з російськомовними аналітиками та гравцями у Мінськ-арені.
І лани широкополі, та Дніпро і кручі буде видно, буде чути, як реве ревучий.
Привіт, PlayUA. Привіт, PlayUA. Привіт, PlayUA. Привіт, PlayUA.
This is a director of new gay porn.
mx Master.
Саме зараз прямо.
Зараз все розповім вам по.
Привіт, PlayUA. Все, все. Привіт, PlayUA. А теперь вот то же самое, только я правильно скажу. Все. Привіт, PlayUA. Київ, столиця України.
Нервничаешь?
Да.
Прямо зараз позаду мене відбувається, позаду нас теж відбувається, зараз відбувається.
Шість незабутньо. Бле. Ви мене вже задрали. Да.
А також паралельно відбувається стрім від компанії Wargaming, яка паралельно коментує його і розповідає про те, що відбувається на полі бою своїми коментарями.
And here with me is Labial Withered. Ah, sorry, no.
Можна сміливо ставити важкі планшети та не перейматися, що вони що?
Зараз ми знаходимось, не знаходимось, неправильне слово. Перебуваємо. На подібних конференціях
Цього адаптера була би приємним бонусом для тих. <laughs> Ти кашляєш, солнышко.
Бурум-бурум-бурум. Все?
Hello and welcome at StarLadder Season 13 in Minsk. Yeah.
І невеличкий привіт від Сергія.
Але за взятим. Та що? Але завзятим геймерам може при.
ми зустріли представника 4A Games. Добрий день, представтесь для.
На наших глазах произошло жестокое убийство корреспондента PlayUA, который назвал представителя Wargaming представителем 4A Games.
What's your MMR?
Solo or party? Solo or party MMR?
Sorry?
Solo or party MMR?
Навіть з урахуванням моєї прискіпливості скажу, що все це скажу, скажу. Прискіпливості скажу, скажу, капець, скажу, не скажу.
Сейчас.
Сейчас такой, знаешь, warthunder.
Warthunder, <laughs> да.
Перевернутая шея. И так, третий дубль, там синяк, там шесть выбитых зубов. Бумажка с такими буквами.
Так, один-два раз. Ла-ла-ла. Ла-ла.
Та сьогодні до мене в руки потрапила. Угу, потрапила. А в руки не хочеш її взяти? Ах, потрапила вона в руки.
Блукаючи лекціями Games Gathering і набираючись досвіду в геймдеві, ми зустріли представника <laughs> Wargaming. Все.
Чекаю, пробую, пробую. Віталій.
Час, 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 час.
Варто відзначити, що збірка цієї клавіатури, на жаль, не на не на не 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 на на не на не о не на не.
Ми досі знаходимося на треть. Да. Спочатку. Не ржи.
Цього адаптера була би приємним бонусом для тих, хто хоче пі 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 Маня, пі пі пі. Хорошо.
So what do you what would you can we cut this thing off?
Все.
Підписуйтесь на наші канали та ставте вподобайки. Па-па!